Ірина Хоменко, книга. Мені ти друг, ти перший друг мій, книго, в собі знаходжу мудрості слова. Від твого вмісту холод і відлига, словам твоїм і слава, і хвала. Ти можеш врятувати добрим словом, несеш знання у вічності краї. Під палітуркою, під цим покровом ховаються скарбниці всі твої. Мені ти друг, ти перший друг мій, книго, ти не неси в серця жорстокість, зло, роби добро, стійкіша будь, ніж крига. Неси добро, спрямуй сюди весло. Ти прославляй добро на всіх майданах, неси в серця його в усіх світах, клади йому до ран то, тому, хто в ранах, і нагодуй ним тих, хто вже зачах. Зі мною будь, мій друг, порадник, вчитель, будь вічним компасом мого життя. На перехрестях часу славний житель, ти дзеркало історії буття.
Бібліотека – це не просто купа книжок, бібліотека ще й до світу інтернет-движок. Читайте і Карнегі, і Коельсу, і Сосюру, вивчайте економіку, підвищуйте культуру, долайте всі проблеми, знання – це наша сила. Інвестуйте в себе, розправляйте крила, не нехтуйте багатством, яке таке доступне. Інтернет і книга – це сила могутня. Інтернет – це не тільки ігри і чати, інтернет, де спадають всі кордони та грати, там блоги академіків і форум освітян, там найкращих музеїв віртуальний океан, останній компромат і правда без цензури, і навіть поради про покращення фігури. Там Біблія Острозька і Шевченків заповіт, новини актуальні й з Америки привіт. Читайте класику давню і сучасну, і стане все вам переважно ясно, де правда чиста, а де наполовину, і як найкраще виховати рідну дитину, дізнайтесь на форумі, що кажуть прості люди, вивчайте, співставляйте і розправляйте груди, читайте уважно журнали електронні, це легко, швидко і просто, не будьте забобонні, ми знайдемо відмінності між Бабелем і Бебелем, підемо в бібліотеку, в якій є інтернет, і знайдемо, чому той поляга секрет. Ми знайдемо різницю між форумом і кворумом, між Гоголом і Гегелем. Ми будемо знати все і вивчимо всю класику, і напишемо есе. Бібліотека, люди, це не старомодно. Бібліотека, люди, це дуже навіть модно. Вперед, народ, до книг і інтернет. Знання – це наша зброя і успіху секрет.
Олександр Афонін «Книжковий світ то особливий світ». Книжковий світ то особливий світ, він як магніт притягує до себе. Коли читати вмієш з юних літ, для тебе книга – це безкрає небо. Вона дає від всесвіту ключі й те, без чого людиною не бути. Читаю удень, читаю уночі, щоб світ цей незбагненний осягнути. Життєве невичерпне джерело – твоя розрада в пору лихоліття. Ти знатимеш про все, що вже було, і навіть те, що буде в цьому світі. Дарує книга Лету відчуття, і з нею виростають в тебе крила. Ти з нею відчуваєш смак життя, і долати перешкоди маєш сили. Книжковий світ – то особливий світ, і безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ, для цього просто лиш читати треба.